Фото з мого далекого дитинства. Тоді ми не були баловані фото, наші батьки не були баловані. І от я не знаю навіть, скільки мені тут років, не можу сказати, 3, 4 чи 5. Батько вирішив зробити таке фото. А фотограф був аж в другому кінці села. І от ми на велосипед, батько мене садовить, ми їдемо на протилежний кінець села. Батько мені, правда, сказав: хто нам буде попадатись на зустріч, ти до всіх вітайся. І от я, хто не йде, добрий день, добрий день, добрий день. А люди кажуть: ой, який хлопчик хороший. Я такий задоволений. І ось ми приїхали до того фотографа, він вийшов, поставив нас, там кущі якісь були, ну, сказав, як держатись. І мені говорить: тут ось буде звідси пташечка вилітати, ти дивися. Ну, я так уважно ж дивлюсь, але я її так і не дочекався, тої пташечки. Тато мав на той час велосипед, він німецький трофейний. Він ще довго на ньому їздив. У нього такі колеса дуже широкі. Я підріс уже, теж на ньому їздив. Але от така згадка залишилась, нема вже давно ні тата. А це одне з фото з мого дитинства. Їх зовсім мало. Було ще одне, де мені один рік, але воно десь загубилось. Ну, така історія.